Колишній пілот прокидається на невідомій планеті та потрапляє до камери з Урсою та Кензі. Їх виводять на арену та представляють хижаку воєначальнику. Імператор Комод, вибачте, просто верховний хижак, наказує їм битися на смерть, тоді як переможець отримає честь позмагатися з ним самим. Герої отримують зброю своєї епохи. Урса намагається вбити Тореса та Кензі, але вони переконують її співпрацювати з ними, щоб разом втекти. Воєначальник випускає на арену величезного монстра, який повністю ковтає Тореса. Однак герой тікає зсередини монстра за допомогою ховербайка, який той проковтнув. Підібравши решту, умовні гладіатори використовують байк, щоб дістатися до корабля воєначальника. Урса та Кензі борються з хижаком, поки Торес готує корабель до відльоту. Зрештою, вони піднімаються на корабель, але хижаки гарпунять транспорт. Урса вирішує повернутись та знищити пускову установку, щоб друзі змогли врятуватися. Їй це вдається, однак сама вона потрапляє в полон. Після того, як головнокомандувач наказує розпочати полювання на Тореса та Кензі,
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Урсу вводять в анабіоз і поміщають до численних інших полонених, де також можна помітити героїню здобичі Нару.